Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його. Нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде, як переможець. Господь ім'я Йому. Радійте перед лицем Його. Отець сиріт і суддя вдовиць Бог. Він у святих оселях своїх. Бог одиноких вводить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого, і Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя Твоє, і коли знесилювалося воно, ти підкріпляв його. Народ твій ти оселив на землі твоїй, і з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять удома, ділять здобич. Коли ж ви оселялися на землях своїх, то стали, мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг на горі Селмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити і буде перебувати на ній вічно? Колісниць Божих тьма і тисячі тисяч. Серед них Господь на Синаї у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний. Благословенний Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш, Бог, щоб спасати. У владі Господа ворота смерти. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохате тім'я того, хто закам'янів у беззаконні. Сказав Господь: від Вассана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси язик свій у крові ворога.
Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій, у святиню. Попереду князі і ті, що співали, за ними ті, що грали на струнах, а кругом діви із тимпанами. У церквах благословляйте Бога, Господа від джерел Ізраїлевих. Там Веніамін молодший, князь їхній, князі Іуди, владики їхні, князі Завулонові, князі Нефалимові. Бог твій дав тобі таку силу. Утверди, Боже, те, що ти створив для нас. Ради храму Твого в Єрусалимі царі принесуть тобі дари. Утихомир звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм. Розвій тих, що готують війни. Прийдуть з Єгипту вельможі молитися. Ефіопія простягне руку свою до Бога, царство землі. Хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небес привічно. Ось він дає голосу своєму голос сили, віддайте славу Богу. На Ізраїлі велич Його і могутність Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, Він дає силу і твердість народу своєму. Благословенний Бог.